Привіт, друзі! Сьогодні цікава тема для відео буде. Хочу вам розповісти трішки про оренду житла в Осло. Скільки це коштує, як це відбувається, що туди входить, які витрати. Також покажу вам два житла і розповім вам детальніше про, про них. Оплата, ціна, скільки квадратних метрів, як відбувається комунікація з власником житла, як підписати контракт. Та поділюсь трішки досвідом, як отримати <laughs> цей контракт. Адже це не просто ви там, вам сподобалось житло, ви написали власнику, він вам відповів, і ви на другий день живете. Ні, там треба <laughs> пройти таку процедуру, підписати контракт, подивитися всі деталі, дати депозит, домовитись про дату в'їзду. Також там є умова, якщо ви виїжджаєте, то там за скільки місяців вам потрібно попередити власника. Ну, коротше, покажу вам е, трішки про житло в Осло. Зараз я приїхав е, в такий район Осло, який поруч біля Холменколен. Тут в основному, тут нема, ну, як квартири, тут квартири в приватних будинках. Тобто є будинок, де живуть власники, і з іншого боку, чи в підвалі є зроблена квартира, яку вони здають. Тут в основному такі, такий формат житла. Отже, зараз вам покажу такий приватний будинок. Ось голов, там головний вхід в будинок, там де живуть власники. І тут у них ще один зроблений вхід, і в підвалі така, ну, такий напівпідвал, зроблена квартира. Тут ось таке місце є, тут можна, звичайно, якби я тут орендував, тут гриль поставив, щоб можна було грилити щось. Але зараз вам покажу. Ось такий вхід. Ви спускаєтесь вниз, це тут квартира, вона площею шістдесят квадратних метрів, і вартість її тринадцять тисяч крон, тринадцять тисяч п'ятсот крон в місяць. Ось, ну, такий вхід там. Тут ось шафа, можна зняти одяг. Потім ось така вітальня. Зараз закрию двері, бо тут десь ще проживає кіт. Власник цієї квартири платить лише тринадцять тисяч п'ятсот в місяць. І опалення, інтернет, вода, комунальні, все включено. Як на, як на мене, це дуже круто і власнику пощастило, <laughs> оскільки зараз в основному, коли зараз просто за електрику трішки така ціна висока, і якщо ви орендуєте квартиру і вам потрібно окремо платити за електрику, то це ще додаткові витрати. Диван, телевізор, бачу, полюбляє ігри, геймер якийсь. Але Е, стосовно меблів, то коли він орендував, е, тут лише було ось цей стіл і та тумбочка. Дивану тут не було, телевізора тут не було і ліжка не було. Це все він купував окремо. Е, до речі, ліжко він купив від минулих е, орендарів. Тобто, можливо таке, якщо ви оренду-, хочете орендувати житло, то ви можете домовитись з е, попередніми орендарями і викупити в них деякі меблі. Ну, тут така спальня. Кажу, якийсь геймер. Стрімить дуже багато. Ну, як на мене, то достатньо. Там вікно, але воно закрите. Як на мене, то місця тут достатньо. Особливо, якщо ви живете вдвох, то тут, ну, цілком достатньо місця. Тут ось кухня. Нормальна, величенька кухня. І ванна кімната. З пральною машинкою, душем. До речі, теж пральну машинку він купував. Звичайно, десь входить, десь не входить. Це вже уточнюйте в, з власниками квартири. Звичайно, щоб орендувати житло, вам потрібно підписати контракт з власником. Контракт підписується на рік, ну, ну це залежить. Зазвичай підписується на рік, потім знову перепідписується через рік. Я можу дати декілька рекомендацій. Якщо вам сподобалось житло і ви дуже хочете в ньому жити, то я рекомендую написати власнику і коли будете писати повідомлення, написати такий міні, міні-опис вас. Тобто, хто ви такі, звідки ви, що ви тут робите, чи є у вас робота, чи це постійна, чи тимчасова, можливо, скинути йому свої посилання на LinkedIn чи Facebook, чи там, якщо у вас є резюме, то скинути. Коли ми орендували, то нам дуже сподобалося одне житло, яке ми, і ми, ми його отримали, бо ми написали власнику там дуже довге повідомлення, описали, хто ми такі, що в нас там є постійна робота, що постійний дохід. І ну, нам скинули свої посилання на соціальні мережі, потім також скинули контакти наших людей, ну там людей, які можуть нас порекомендувати. В моєму випадку це був мій менеджер з роботи. Власник йому зателефонував, просто розпитав за, за мене, що і як я, чи я там відповідальний, чи ні. І так ми отримали. І, до речі, да, ми коли потім з власником говорили вже через деякий час, то він каже, що ви одні, хто, хто написав таке повідомлення, і нам це дуже сподобалось, і дали нам контракт на то житло. Бо зазвичай люди пишуть там, хочу жити там. Ну, типу, це дивні повідомлення. Я рекомендую писати гарне повідомлення, воно було максимально інформативне про вас, та писати правду. Як на мене, то це дуже ідеальна ціна для шістдесяти квадратних метрів. Особливо, якщо ви живете тут двоє і двоє працюють, то це взагалі шикарно. Це житло знаходиться всього п'ять хвилин від, навіть дві хвилини від станції метро Слемдаль. І, мабуть, до центру на метро хвилин п'ятнадцять. Ну, залежить, куди вам потрібно. Але я запитував Хокуна, тут Хокун, до речі, проживає, ви його могли б бачити в моєму попередньому відео. Я запитував його, він каже, що йому до, до роботи від дверей до дверей займає всього там двадцять п'ять чи тридцять хвилин. Тобто шикарно взагалі. Ну і плюс дуже класна така, такий район, дуже тихий.
І, ну, мені тут дуже подобається. <laughs> Тут дуже круто. Ну, ось такий будинок, просто, бачите, і з іншої сторони квартира. Зараз поїдемо, подивимося ще одне житло. Я вам покажу, де ж проживає одна людина, і те житло трішки менше. Воно знаходиться, ну, якби, ну, це Осло, але туди немає, там немає метро. Але там ціна, здається, вісім тисяч. Зараз, зараз ми туди приїдемо, я вам покажу, все розповім. Так, приїхав зараз показати вам ще одне житло. Також це в приватному будинку, ось бачите, центральний вхід і ось збоку квартира, де, яку здають власники. Зараз вам покажу. Це квартира сорок шість квадратних метрів. Так. Розутись. Проживає одна людина і коштує, ну тут такий вхід, тут гардероб маленький, і, і коштує це житло дев'ять тисяч крон в місяць, але це без електрики. За електрику в середньому ще виходить додатково десь, ну, десь біля тисячі крон. Тобто в середньому за це житло виходить десять тисяч за місяць. Ну, сорок шість квадратних метрів, як на мене, це дуже прикольне житло. Тут, тут спальня, тут ось ванна кімната, така, ну, величенька. І прикол в тому, що тут були всі меблі, тобто ніякі меблі не докуповувались, все, все було включено. Така маленька кладовка. Видно, що хтось полюбляє лижі. Йдемо далі. Тут така маленька вітальня. Така вітальня поєднана з кухнею та маленьким офісом. <laughs> Як на мене, достатньо місця. Подивіться. І кухня. На кухні все є, посудомийка, кавова машина, холодильник. Я думаю, що тільки кавова машина була докуплена, а все інше входило в... Ну, було комплектовано. Це, це житло знаходиться на Форнебу. Якщо ви прогуглите, ви бачите, де це. Це не... Ну, це, це Осло, але, можна сказати, околиці Осло. Але Форнебу, воно відоме своїм тим, що тут дуже багато офісів, тут великі компанії розташовані, і багато людей працюють тут. І людина, яка тут проживає, вона живе п'ять хвилин від офісу. Ну, тобто, дуже зручно. І до центру всього-навсього автобусом десь двадцять п'ять тридцять хвилин. Тут немає метро, але доїхати до центру автобусом не проблема. Також, коли підписували контракт на це житло, то необхідно було заплатити депозит на наступні два місяці. Це було приблизно два, здається, двадцять тисяч крон. І коли ви будете виїжджати, то ці гроші повернуться вам. Ну, звичайно, якщо ви нічого тут не зламаєте, чи там нічого не станеться з житлом. Це завжди така, така вимога, що потрібно заплатити депозит, коли ви орендуєте, орендуєте житло. І зазвичай депозит це вам потрібно заплатити наступні три місяці. Тобто ви скидаєте його власнику, він його блокує на рахунку, і ви його отримаєте назад, коли ви виїжджаєте. Як на мене, це житло дуже класне, і тут можна проживати вдвох, і за дев'ять тисяч в місяць, і якщо вдвох працюєте, це дуже дешево. І це, ну, дуже класно тут, також <laughs> класний район.
Не в центр Осло, але тихий чудовий район. Неподалік пляжу. Тут, до речі, пляж є. Ми часто з Яном сюди приїжджаємо. І, ну, тут класно. Зараз я покажу житло, яке ідеальне для людей, які знайшли роботу та працюють. Якщо ви студент чи без роботи, то, звичайно, це буде трішки дорого. І в таких випадках, наприклад, якщо студент, то є в Осло студентські організації, які пропонують якби, кімнати в гуртожитках. І вони набагато дешевші, майже вдвічі дешевші. Якщо пам'ятаю, коли ми жили в гуртожитку, ми орендували так, ми орендували кімнату, то вартість, здається, була десь чотири-п'ять тисяч крон за місяць. І це вже було з інтернетом, з електрикою, зі всім. Тому якщо ви студент, то пошукайте студентські організації в Осло. Ось таку квартиру ви ще можете орендувати в Осло. Подивіться, який тут район. Гарно, також тихо та спокійно. Я сподіваюся, що це відео було для вас інформативним. Якщо так, ставте лайк. Якщо ні, то пишіть коментарі, що я пропустив і що вам ще цікаво почути. Я відповім на коментарі або знімлю про це відео. До зустрічі!